Мамо, мені страшно. А що, якщо зло прийде до нас? Бачиш, мій хороший, за вікном не просто темно. Придивися, там, у темряві, мерехтять вогники. Це серця людей світяться. Але я їх не бачу, тому що дивитися треба не очима, а душею. Он у тому будинку мама ніжно обіймає своїх діток. Там дівчинка співає тиху, добру пісню. Бабуся ліпить пиріжки для всієї родини, а хлопчик малює свою мрію. Яку? Мир в Україні. І вона здійсниться? Звісно, мій сонечку, бо він вірить у неї всім серцем. Непохитна віра й любов – це наш щит. Коли наші серця єдині, ми створюємо світловий купол, що захищає землю, небо, міста й дітей. Його не видно, але він міцний. А чи є щось, що може його зруйнувати? Лише страх і зневіра. Тому засинай спокійно, не бійся нічого. Поки в наших серцях живе любов, жодне зло не наблизиться. Поки хоч одне серце світиться, темрява не пройде. Спи, синочку, ми вдома, ми під захистом, ми в Україні зігріті світлом.